<laughs> Диви, собака гавкає. Хтось мені недавно написав коментарій дуже цікавий. Я розказував, що Нідерланди українцям надають безкоштовне житло. Дуже багатьом українцям дали класне житло. Багато українців живе в таких спартанських умовах, по 4, по 5 чоловік. І пишуть люди: ну не безплатно, такий комент був, ну не безплатно, треба платити щось там 120 євро. Слухайте, це за комунальні послуги, якщо ти працюєш. Якщо ти в Нідерландах працюєш, ходиш на роботу і живеш на локації, то влада зробила так, що ти повинен заплатити за комунальні послуги. Чи вважаю я це поганим? Абсолютно не вважаю. До прикладу, Іспанія, Португалія, Польща, люди куди приїхали. Люди почали спочатку собі шукати житло, на якихось соціалках були, але важко витягнути на цих соціалках. Люди почали працювати. А як працює в Нідерландах це? І така ж, знаєте, хтось пише оце. Люди живуть на безкоштовних локаціях, відкладають собі грошики в кармани, типа їздять, подорожують. Нідерландці дивляться на це, думають: ну ніфіга собі, ми тут, типа, нам тяжеленько, а тут люди якби живуть. І трошечки треба, знаєте, себе підлаштовувати під ці соціальні норми, які є в цій країні. В цій країні дороге житло, в цій країні дуже важко знайти квартиру, але це можливо. Важко — це не означає неможливо. Все це можна зробити. Головне, я, до прикладу, про себе скажу. Я живу покамість там, ну, щоб трошечки був якийсь стартап, щоб з чогось рвануть, покамість є можливість. Але я не кажу, що це дорого. Це, по-моєму, адекватно. Так що, ну, це моя